Ми приводимо в дію наш мозок, наші творчі здібності, наші руки, обладнання та інструменти, покладаючись на здатність кожного компоненту приєднуватись і виконувати задану роботу. Чи приводите ви в дію вашу віру? У нас, віруючих, є доступ до всього, що має Бог, бо віра Божа, приведена в дію Словом Божим, буде працювати. Задійте вашу віру, зрозумійте, як задіяти свою віру і приводити її в дію, використовуйте свою віру, як механік використовує свій інструмент, і почніть жити життям віри, яке працює для вас.
Задійте свою віру, нехай віра буде вашим способом життя. Розчиняйте Слово Боже вірою і дивіться, як воно виробляє благословіння в вашому житті. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон. Запрошую на спеціальний випуск передачі «Переможний голос віруючого». Недавно мого дідуся, брата Кенета Коупленда, запросили його друзі Майлон і Крісті Лефевр для участі у їхній передачі, яка називається «На дорозі до свободи». І брат Коупленд хотів поділитися також з вами цим спеціальним посланням віри. Тому протягом цього тижня на передачі «Переможний голос віруючого» ми будемо транслювати їхнє вчення про основи віри. Візьміть Біблію, приготуйтесь приймати, коли ми перенесемо зараз в долину пам'ятників і почнемо сьогоднішнє біблійне заняття. Вітаю вас! Мене звати Майлон Лефевр і музика у мене в крові. Мій перший серйозний прорив стався тоді, коли Елвіс Преслі записав пісню, яку я написав у віці 17 років. Я гастролював по всьому світі, грав з найвідомішими людьми у світі музики і мало не помер від передозування наркотиків. Щось мало змінитись. І все насправді змінилось, коли віддав своє життя Ісусу під час одного концерту у 1980 році. І ось багато років по тому ми з моєю дружиною Крісті їздимо по всьому світі, проголошуючи Божу доброту.
Ласкаво просимо! Приєднуйтесь до нас у гарній величній долині пам'ятників у штаті Юта.
Так, амінь.
Я дуже вдячна, що ви приєднались до нас сьогодні, і це будуть особливі передачі. Але передусім я хочу нагадати вам, що ми записуємо цю передачу, бо Ісус сказав в Євангелії від Івана 8:31-32: «Якщо перебуватимете в Слові моєму». І це те, що ви робите, дивлячись нас сьогодні. Якщо перебуватимете в Слові моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними.
Амінь.
Тому всі ми йдемо до свободи, і щодня ми стаємо ще вільнішими. Алілуя! І насамперед я хочу представити вам нашого дуже особливого гостя, одного з найулюбленіших людей на планеті, нашого духовного батька у вірі Кеннета Коупленда.
Так.
Для нас це велика честь і привілей бачити вас тут.
Дякую, Крісті, хвала Богу.
Ми дуже любимо вас і місіс Глорію, і ми дуже вдячні Господу за вас. І я знаю, що те, як ви з Майлоном познайомились, це була божественна зустріч.
Так.
Це диво Боже.
Так. Безумовно.
Ми познайомились у місті Панама Біч Сіті у Флориді. У мене стався інфаркт, і лікарі сказали мені, що я не можу залишати країну. Я збирався їхати в місіонерську поїздку на Філіппіни, а вони сказали мені, що я не зможу туди поїхати. Якщо у мене там станеться ще один інфаркт, то для мене буде небезпечно залишитись у країні третього світу. І я вже прийняв це рішення, і мені потрібно було почути від Бога. І я читав у Біблії, що коли Даниїлу потрібно було отримати певну інформацію від Бога, то, як говорить Біблія, він тримав своє обличчя як кремінь, дивлячись на Господа, і він молився. І Бог надіслав ангела і дав йому ту інформацію, яка йому була потрібна. І він знав, що слід робити. І мені потрібно було знати, чи їхати туди, чи ні. Тому я взяв піст, як це зробив Даниїл, і я поїхав у Флориду, зупинився у квартирі мого брата. І я був там один, пив воду і молився у Дусі Святому. І щоранку ходив туди-сюди на пляжі і молився у Дусі. І потім якийсь час читав Біблію. У мене була книга Т.Л. Осборна, яка називалась «Зцілення хворих». І одного ранку я гуляв перед готелем, в якому жили брат і сестра Коупленд.
Так.
І сестра Коупленд, місіс Глорія, сиділа там зі своєю мамою, місіс Мері. І вони читали, вони підняли очі, і тут йшов цей хіппі-хлопець у плавках. І Дух Господній промовив до місіс Глорії і сказав: «Цей чоловік хворий. І я хочу, щоб ви поклали на нього руки і помолились за нього, і я зцілю його». Наступного дня я навіть не знав, що це сталося. Я пішов на пляж, такий собі хлопець з довгим волоссям розчинився у натовпі, і всі ви якраз повернулись з церкви, а я сидів біля басейну, ми жили в одному житловому комплексі.
Так.
І я сидів біля басейну, читаючи книгу Т.Л. Осборна «Зцілення хворих», і тут з'явився брат Коупленд.
Gloria looked over the balcony and saw me down there.
Глорія подивилась вниз з балкона і побачила, що я там сиджу.
And the pastor that you were preaching for that weekend
І той пастор церкви, якого ви у ті вихідні проповідували, він
Так.
brought him down there. He knew me.
привів мене до вас. Він знав мене.
Been to my concert.
Так.
Він був на моєму концерті. І того дня ви зробили те, що змінило моє життя.
So you did something that day that changed my life. Lots of people, I got everybody, I mean, when you're sick and they tell you you're going to die, it don't matter, Methodist, Catholic, Presbyterian, Episcopal, anybody, Baptist, you just want to get healed.
Багато людей, я маю на увазі, що коли ви хворі, вам кажуть, що ви помрете, то вже байдуже, хто це – методисти, католики, пресвітеріанці, хто завгодно, баптисти. Ви просто хочете зцілитися. Навіть собаки можуть класти на вас лапи.
Dogs can lay paws on you.
Розумієте, що я маю на увазі?
You know what I mean? But you did something I'd never seen before.
Але ви зробили те, чого я раніше не бачив.
Instead of asking God to heal me, you took authority over my heart, and you commanded me to live and not die.
Замість того, щоб просити Бога зцілити мене, ви взяли владу над моїм серцем і наказали мені жити і не помирати. І ви наказали моєму серцю бути сильним у Господі і в силі Його могутності.
And you commanded my heart to be strong in the Lord and the power of his might. And I was watching you.
І я спостерігав за вами, я вже 4 дні нічого не їв.
I've been 4 days without food. I was pretty spaced out, but I was tuned into the Spirit.
Я вже дещо заспокоївся, але я був налаштований на дух.
Так.
And I was watching you, and I saw the authority of God.
І я спостерігав за вами і побачив владу Божу.
Так.
І я знав, що ви знали те, чого не знав я. Як той чоловік у Біблії, який шукав це, і він назвав це дорогоцінною перлиною. Це було чимось найдорогоціннішим, з чим ви коли-небудь зустрічалися, і я знав, що я не знав, як жити вірою. Я знав, що ви знали, бо ви були першою людиною, яку я зустрів, яка не шукала для Бога жодних виправдань. Не було жодного плану Б.
Так.
Він зцілить мене.
Амінь.
То був здійснений факт.
Амінь.
Все, і всі ви були готові сміятися, чудово проводити того дня час, а я був дуже напруженим, розумієте? О Боже, Ісусе, допоможи мені. Я поїхав додому і все продав.
Слава Богу.
Приїхав до Техасу. Це зайняло кілька років, але я переїхав туди в 95-му році, і я знаходився під крилом вашого служіння, живучи вірою, навчаючись цьому.
Слава Богу, Майлене. Так, амінь. Я мав привілей вести шлюбну церемонію цих двох чудових, сильних людей.
Так.
Слава Богу.
Слава Богу.
Амінь. Ми влаштували там зібрання Духа Святого.
Так, правильно.
Божа присутність була такою сильною.
Так.
Я вже зараз не пригадую, здається, я проповідував весь вечір.
Це було чудово.
Це тривало приблизно 1,5 години, але це було чимось дуже святим. Як тільки ви одружили нас, ми прийняли причастя, і потім ви з Глорією відділили Крісті на служіння. Це було так сильно.
Так.
І вона, і я, ми більше ніколи не були такими, як раніше.
Хвала Богу.
Нема нікого вищого за Бога.
Це чудово, чи не так?
Так помазано, так.
І наступне мені було доручено пересадити вас з Харлеїв на Індіанс.
Я готовий.
Так.
Я готовий.
Це хороший мотоцикл.
Так. Важливий крок.
У нас були хороші поїздки.
Так. Так.
Ви брали мене в деякі хороші поїздки на
Так.
Це
мотоциклах.
Дякую тобі, Ісусе.
чудово.
Дякую тобі, Господь.
Є головна істина. І ви трохи торкнулися її. І пізнаєте істину,
Так.
а істина зробить вас вільними.
Так.
Отже, основи віри.
Вам слід їх знати.
Ось на якій підставі я діяв того дня.
Так.
Так.
І ось що мені тоді сказала Глорія. Кеннете, він читає книгу Т.Л. Осборна «Зцілення хворих». Мабуть, він хворий. Я вірю, що Господь показав мені це.
Так.
Я повернувся до Маркоса і запитав, хто це? Він сказав мені. І я сказав, приведи його до нас. І ти прийшов до нашого номеру. І різниця, як ти говорив, самі основи влади, все це починається з віри.
Так.
Бо без віри ця влада не діє.
Так.
І важливо знати, що з чим з'єднане.
І коли ви приходите до думки, схоже, моя віра не працює так, як їй слід було б працювати, то повертайтеся до основ.
Так.
Повертайтеся до них.
Чудово.
Один з найкращих тренерів американського футболу, знаменита команда Green Bay Packers, у них був провальний сезон. І це найкращі гравці американського футболу. Він покликав їх і сказав: «Джентльмени, це футбол».
Ми починаємо все спочатку.
І ми повертаємось до основ. Отже, подумайте про це. Крісті, подумай про це. Що ви бачите, коли дивитесь якийсь чемпіонат?
Так.
Чемпіонат світу. Ви дивитесь гру майстрів основ.
Так.
Так.
Правила гри ті самі. Амінь.
Так.
Але всі ці люди, особливо олімпійці, вони повинні приборкувати свою власну плоть.
Так.
І вони не здаються.
Так.
Вони просто не здаються. І коли всі інші зазнають невдачі, вони панують над собою і просто продовжують іти вперед.
І перемагають, так.
І ми
Так,
Так.
саме такі.
вірно. Ми не здаємось.
Ми не заламуємось під дьявольським тиском.
Амінь. Так.
Ми не здаємось, слава Богу. Ми плюємо йому в обличчя і просто продовжуємо.
Так.
Ми прагнемо до мети, слава Богу.
Чудово. Так. Так.
І він нічого не може з цим зробити.
Так.
Тому давайте повернемось
Гаразд.
до базового вчення Ісуса. Мені доведеться одіти ці окуляри, щоб їх не здуло мені на коліна.
Звичайно.
Звісно.
Звичайно.
І в 11 розділі Євангелія від Марка,
Отак.
в 22 вірші, Ісус говорить: «Майте віру Божу».
Віру в Божу.
В традиційному перекладі Біблії це звучить саме так.
Амінь.
«Майте віру Божу». І це дуже і дуже точно.
Так.
Так.
Бо це Божа віра.
Звичайно.
І коли ми народилися згори, ми народилися згори вірою.
Так.
І кожній людині, кожній людині була наділена міра віри. Як це сказано у 12 розділі послання до римлян. Як це сталося?
Так.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Ви перебуваєте в Слові Божому.
Так.
Ми повернулися до її основ.
Так. Так, правильно.
І якщо я...
Це чудово.
Він дасть нам стільки віри, скільки ми захочемо. Він починає з певної кількості віри, але якщо ми прагнемо її, ми справді усвідомлюємо необхідність у ній, і ми прагнемо до неї, якщо ми шукаємо, то він подбає про те, щоб ми знайшли її.
Бо кожна людина, кожен з нас, кожен народжений згори, отримав ту саму міру віри.
Амінь. Так.
Бог наділив кожній людині міру віри. І це та сама міра, яку отримав апостол Петро, коли народився згори.
Так.
Так, так.
Він написав це в своєму посланні. Я пишу це людям, які прийняли з нами однакову дорогоцінну віру.
Так. Так.
Ісус є автором і завершителем нашої віри.
Так.
Амінь.
Він є джерело.
Так.
Він є всім.
Так.
Так.
Амінь.
Слава Богу.
Отже, майте віру Божу. Він не сказав просити про неї. Він сказав мати її.
Мати її. Так. Це чудово.
О, брате Коупленд, ось у що я вірю. Байдуже, у що ви вірите. Важливо те, що сказав Ісус.
Так.
Так.
Амінь.
Амінь.
Ну, я вірю, що віра приходить через випробування. Ні, це не так. Бо в такому випадку зараз ви вже були б велетнем віри, а ви й досі повзаєте в своїх памперсах.
Так. Так.
Чому? Бо вам потрібно вірити тому, що говорить про це Біблія.
Так.
Це найвищий авторитет.
Майте віру.
Почуйте мене зараз. Ми не змінюємо Слово Боже, щоб підлаштувати його під наш спосіб життя.
О, ні.
Ні-ні-ні-ні.
Ні-ні.
Ні. Ми
Так.
Ми змінюємо наш образ життя, щоб
змінюємо наш спосіб життя, щоб
Так.
підлаштувати його під Слово Боже.
підлаштувати його під Слово Боже. Так, я це робив, ви це
Так. Амінь.
Так.
робили. І ми й надалі робитимемо це.
І якщо ви це зробите, ваше життя ставатиме
Так.
Дякую тобі, Ісусе.
кращим і кращим. Саме так ви стаєте ще вільнішими.
Безумовно.
Ось де свобода.
І не бійтеся суду.
Амінь.
Є поганий суд, є добрий суд. І якщо ви судите себе, то ви не будете засуджені з цим світом.
Так. Амінь.
Але якщо ви говорите: Господи, дякую тобі за те, що ти судиш мене, слава Богу, я вдячний за це.
Амінь.
Твій суд милостивий.
Так.
Бо якби він залишив вас з вашими уявленнями, ви би давно повбивали себе.
Так.
Але ви кажете: дякую за те, що ти судиш мене.
Так. Так.
Я приймаю це виправлення. Я очікую на нього. І це дивовижно. Люди чують, як я кажу щось подібне, і я часто це говорю. Господи, суди мене в цьому. Мені потрібно, щоб ти судив мене в цьому.
Це добре.
Я шукаю виправлення. Слава Богу, я потребую його.
Мені 86 років. І мені залишилось прожити всього 34 роки. І я дуже націлений на те, щоб прожити 120 років. Бо це те, що мені було доручено. Господь попросив мене це зробити, і я згодився.
Так.
Тому мені потрібен весь суд, який я можу отримати, і все виправлення, яке я можу отримати.
Ви не живете як 86-річна стара людина.
Завдяки цьому? Так.
Ви їздите по всьому світі, коли я спілкуюся з вами, ваш розум працює як у 20-річного. Тобто, коли ви говорите і вірите, що ваша юність оновлюється щодня, то так воно і є.
Так.
Так, правильно.
Так.
І знаєте, брат Коупленд, я хочу сказати, що це те, що мені у вас подобається, бо доки ми всі не уподібнимось до Христа, тривається процес виправлення, і це процес довжиною на все життя, бо ми всі змінюємось, ми призначені змінюватись на образ Сина Божого.
Ми перемінюємось.
Від віри до віри.
І від слави до слави.
Так.
Алілуя! Від слави до слави.
Тому готове навчатися серце – це ключ до того, щоб зростати у нашій вірі і переживати примноження у вірі.
Амінь.
Одне з моїх найулюбленіших місць Писання, і я постійно це говорю, це приповісті 19:20, і там написано «Слухайся порад і приймай викриття, щоб стати тобі потім мудрим».
Так.
Так, амінь.
Тому я справді поважаю вас за це. Мені подобається, як ви, знаєте, ви навчали нас «Отець, я у твоєму розпорядженні».
Амінь.
Хвала Богу.
І ми постійно це говоримо.
Щодня. Ось ми, Господь.
Так.
І це головне. Найперше і перший крок в основах віри. Бо істинно кажу вам, якщо хтось, і це духовні закони, які працюють для кожного, хто приведе їх в дію,
Так. Для кожного.
скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже.
Так.
Буде йому все, що скаже. Це базовий принцип номер один.
Амінь.
Так.
Ви вірите в це в своєму серці, але вам слід говорити це.
Своїми устами.
Своїми устами.
Говорити це своїми устами. Це щось дуже базове. І повернімось до того, що сказав Бог на початку. Світло, станься.
Так.
І сталося світло.
І темрява зникла.
Так.
Слава Богу!
Так.
І процес той самий, бо Він здійснив це вірою.
Так.
І Писання говорить в посланні до євреїв, що Бог здійснив це вірою.
Так, правильно.
І Дух Божий ширяв над водою.
Так.
Ісус сказав: Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Це його робота. Він був там, і він діяв. І нічого не сталося доти, доки Бог не сказав слово. Коли Бог сказав слово, була вивільнена віра.
Так.
Сила.
Тепер у вас було те, що можна було працювати.
Саме так ви вивільняєте силу.
І сьогодні все те саме. Саме так ви її вивільняєте.
Так.
І Дух Божий живе зараз в нас.
Отак.
З усім своїм потенціалом. Але якщо ви говорите: брате Коупленд, я просто вірю в це. Я просто вірю. Тоді нічого не станеться, доки ви не скажете це. Бо йому нема з чим працювати.
Так. Це так чудово.
Слава Богу. Це ті базові речі, які вам слід постійно собі нагадувати. Бо по мірі того, як ви зростаєте, вони дещо забуваються. І ви переходите до якихось інших речей. Тому ні, ні. Я маю на увазі повертайтеся до основ. Знову повертайтеся в перший клас, до цих основ.
Так.
Ми оточені цим хаосом, який породив гріх. І якщо ви не уважні, то люди, які не є віруючими в Ісуса Христа, вони покладаються на своє власне розуміння.
If we're not careful, Jesus Christ, they lean on their own.
Вони намагаються інтелектуально все зрозуміти і вирахувати. І Біблія говорить не робити цього. Ми довіряємо Богу. Я довіряю Богу більше, ніж Майлону. Це ключова і важлива річ. І коли брат Коупленд навчає нас цим основам, то початок мудрості – це вшанування Бога.
Is the reverence for God.
Бог чесний?
Так.
Так, амінь.
Тому я просто хочу згадати тут про це, бо
Амінь.
Так.
віра...
Так.
Якщо ви будете робити те, чому він навчає нас в 11 розділі від Марка, і ми будемо це робити, ми будемо вчитися робити це сьогодні, завтра і протягом всього цього тижня ми будемо вчитися це робити.
Так.
Він навчив мене це робити. Я ледве-ледве закінчив школу, кожен може це робити.
Амінь.
І щоб це робити, вам слід знати, що у Біблії нема нічого, крім істини. Ми оточені фактами, і люди думають, що це істина. Це не істина. Те, що говорить Бог, ось істина.
Амінь.
І як тільки ви приймаєте рішення, що це істина, це буде звільняти вас, як воно звільнило брата Кеннета, мене, звільнило Крісті, це звільнить вас.
Так. Так.
Але щоб почати приймати все це, вам слід знати, що тут нема ніякої брехні. Якби у Біблії була хоч одна неправда, тоді Бог був би неправдомовцем. А він не людина, щоб йому обманювати. Це неможливо. Коли Бог говорить, факти можуть змінюватись. Але істина ніколи не змінюється. Все, що говорить Бог у Біблії, це істина.
Амінь.
Амінь.
Так.
І потім другий крок. Тому я кажу. Тобто Ісус одразу приводить це в дію.
Так.
Правильно?
Так.
Він дав вам перший головний принцип і одразу ж задіяв
Він показав нам,
Отак.
його.
як це робити.
Показав нам, як це робити.
Він показав вам, як це робити. Тому кажу вам, все, що попросите в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Так.
Тобто ви починаєте вірити тоді, коли молитесь.
Так.
Так.
Хома, він прийняв рішення, що він робитиме. Він сказав: «Я не повірю доти, доки не вкладу мій палець в ті рани і не вкладу мою руку в ту рану на його боці».
Доти.
Потім з'явився Ісус, і Хома сказав: «Господь мій і Бог мій». А Ісус сказав йому: «Хома, припини бути тим, хто не має віри. Ті, хто мають віру, вони вірять, коли ще не бачать чогось.
Так.
Так.
Ось коли ви починаєте вірити. Бо саме завдяки цьому ви зможете побачити це пізніше.
Так.
Так.
Амінь.
Зараз ви можете бачити це в дусі.
Так чудово.
Амінь. Слава Богу, я вже захоплений тим, про що проповідую, а минуло лише 15 хвилин. Дякую тобі, Ісусе.
Я є живим свідоцтвом.
Уявіть собі, раптом з'являється Ісус і сідає поруч з вами. І ви запитуєте: Ісусе, Господи, чи ти мав на увазі ось це? Ти мав на увазі, що все, що я попрошу? Так.
Все.
Він дав нам можливість отримувати сповнення всіх наших бажань. Тому якщо наші бажання не сповнені, то ми через своє невігластво самі в цьому винні.
Так.
Ми, а не Бог.
Хвала Богу.
Бо Він вже врегулював цю річ. Так, вірте, що отримаєте і отримаєте це.
Так.
Серйозно? Так. Ісус просто посміхається і каже: так, ну ж бо, хлопче.
Це так чудово.
Просто вірте, що отримаєте.
Ось як сильно він нас любить.
Ось як сильно Він любить вас. О, це занадто легко.
Так.
Так. Так.
Потрібно бути релігійним, щоб все це заплутати.
І сутність в наступному. Ісус виконав найважчу частину. Саме тому Майло не так легко прийняти рішення.
Так.
Він зробив все, що він тільки міг зробити. Він не міг зробити лише одне. Він не міг помолитися молитвою покаяння замість вас.
Так.
Це доведеться здійснити вам. Ісус зійшов в пекло, Він постраждав там.
Так.
Він поніс на собі весь гріх. Він виконав все, за винятком ось цієї фінальної частини.
Амінь. Так, амінь.
І байдуже, що ви накоїли до цього. Це не те, ким ви є, це те, ким ви були.
Хвала Богу.
Тепер ви нове творіння.
Так.
Якщо ви справді вірили в це в своєму серці, коли молилися цією
Це так чудово.
Амінь.
молитвою. Амінь.
Наш час сьогодні вичерпано, але всередині нас є ще так багато святої інформації. Ми ось-ось вибухнемо. Хотілося б, щоб ми мали більше часу, але ми ще продовжимо, а ви переконайтесь у тому, що ви перебуваєте у Слові Божому. Бо завдяки цьому ви будете залишатись на дорозі до свободи, де Ісус
На дорозі до свободи Ісус
Ісус
є
є Господь.
є Господь.
Господь.
Сьогодні брат Коупленд говорив про те, як легко зробити Ісуса Господом і Спасителем свого життя. І, можливо, багато з вас, хто дивиться нас сьогодні, ви народжені згори, і ви вигукуєте на це амінь, але, можливо, є хтось, хто дивиться цю передачу, а Ісус ще не є Господом вашого життя. Послухайте мене, настав час. Настав час вам зустрітись з Богом, який любить вас. Як ви це робите? Все просто. Просто помоліться зі мною вголос простою молитвою. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я прошу Тебе простити всі мої гріхи. Я вірю в своєму серці. Я сповідую своїми устами, що Ісус є Господь. А зараз скажіть наступне: Ісусе, Ти жив для мене, Ти помер за мене, Ти воскрес для мене. Будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь, і наповни мене Твоїм Святим Духом в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви помолились зі мною цією молитвою, то Біблія говорить, що ви народились згори, ви спасенні. Ви спасенні від пекла у вічності, і ви спасенні від пекла на землі. Хвала Богу. У вас прямо тут, на цій землі, можуть бути дні неба, і ми хочемо, щоб ви більше дізнались про те, хто ви у Христі Ісусі. І саме тому ми приготували для вас ці матеріали. Це матеріали, які ми хотіли б вам подарувати.
It's called the Salvation Package.
Це книга і буклет.
You can request it. We'll send it to you.
Напишіть нам, і ми надішлемо їх вам.
A book by Kenneth and Gloria Copeland called He Did It All For You.
Книгу Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
Read this. Find out who you are in Jesus, who Jesus is in you.
Читайте її, дізнавайтесь, хто ви в Ісусі, хто Ісус в вас, і разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію.
And along with this book, we're going to send you a couple of small brochures that's just going to help you learn how to read and how to study your Bible.
Ми надішлемо вам всі ці матеріали абсолютно безкоштовно.
If you want to get a hold of this package, it's free. Just go to
Тому, якщо ви хочете їх отримати, повідомте нам сьогодні і просто продовжуйте зростати у Слові Божому.
Greatest ways you can do that is stay tuned right here to this Believer's Voice of Victory broadcast.
І один з чудових способів, як це зробити, це продовжувати дивитись передачу «Переможний голос віруючого».
It's free. It's a gift to you.
Це безкоштовно, це подарунок для вас.
It's free on KCM.org or on KCM's YouTube channel.
Ви можете абсолютно безкоштовно дивитись її на нашому сайті kcm.org.ua.
Just stay connected to the Word of God and watch His Word go to work in your life.
Залишайтесь під'єднаними до Слова Божого, і ви побачите, як Його Слово працюватиме у вашому житті.
Now, don't miss tomorrow's broadcast because Brother Copeland and Mylon and Christy will be sharing more about activating your faith by applying the Word of God.
Не пропустіть наступну передачу, оскільки брат Коупленд, Майлон і Крісті продовжують говорити про те, як приводити в дію свою віру, застосовуючи Слово Боже.
Stay tuned to this. Stay plugged into this and watch the Word of God do in your life what only the Word can do.
Під'єднуйтесь і дивіться, як Слово Боже робитиме у вашому житті те, що може зробити лише Слово Боже. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today.
До завтра.
We'll see you again tomorrow.
І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Until then, remember this: Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.